Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і відео моє присвячене моїм першим враженням від західної бронетехніки, так, з якою я зовсім трохи, зовсім трохи взаємодіяв, причому, ну, на рівні такому поверхневому, так, далеко не в усі там зразки моделі, які бачив, навіть не всередині кожного був, але, але е, маю певний вже так багажик спілкування з екіпажами тих машин і ремонтниками, які взаємодіяли з ними, так, взаємодіють по сьогоднішній день. І це все дозволяє мені, ну, сформувати для себе певне ставлення, бачення цього, конкретно цієї техніки в наших реаліях. І якщо коротко підсумувати моє враження, так, від всього цього, воно виливається в наступне. Ми маємо берегти своє, максимально берегти, відновлювати, модернізувати і мати, тримати собі своє. Зараз про це розповім дещо більш розлого, що мене спонукає так думати. <clears throat> Так те бачите. Отже, повторюся, так, у мене за плечима на сьогоднішній день чотирнадцять місяців взаємодії з не тільки і не стільки з бронетехнікою, скільки з людьми. Так, бо, ну, жодна техніка поки що у нас не воює без людей і в, збирається це робити в не такій вже близькій перспективі. Відповідно, я не популіст, так, не якась там медійна популярна особа, яка а, має там на меті просувати якісь там думки на користь якихось там категорій, я не знаю, там груп чи бозна кого ще. Я просто доброволець, так, який пішов боронити Україну і є людиною тверезою, з конструктивним мисленням, відкритими очима, вухами, і яка думає, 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 постійно аналізує. Ця моя робота дає мені для того чимало можливостей. Так, руки крутять гайки, голова складає пазли. І картина вимальовується та, що культура підготовки екіпажів в Україні користувачів бронемашин, вона достатньо низька. Вона достатньо низька, нерідко вона фактично відсутня. Цей інститут безкультур'я і без освіти, невігластва фактично, технічного, так, експлуатаційного, ремонтного, він культивувався роками і десятиліттями. І намагатися, і думати, що можна щось е, перевернути, зруйнувати за лічені місяці, що будувалося десятиріччями, дуже рідко виправдано. Здебільшого, як і в цій ситуації, все ж таки це занадто оптимістично. Я в це абсолютно не вірю. І, скажімо так, я зараз скажу навіть не про ті такі <clears throat> речі і людські фактори, які починають виявлятися вже на етапі отримання цієї техніки Україною. Чому? Тому що систематично, це ні для кого не секрет, там одного дядьки Максима чимало фігурують там у Facebook, так, історії і прохань, і звернень до майстрів з металообробки. Люди добрі, зробіть нам, будь ласка, якісь там щупи на Браунінг і те, і те, і те, і те, і бозна що іще. Чому? Тому що підрозділ отримає там на три машини один зіп, так, індивідуальний, а він індивідуальний. І ну, я відмовляюсь вірити, що Захід надав машину без індивідуального зіпа. Скоріш за все, індивідуальний зіп пішов в гори. З тих чи інших причин у підсумку люди воюють, створюють зіпи, інструменти вже власним коштом, волонтерським і ким іще. А ще, ну, можна сказати, по суті, і не почали воювати тією технікою, так? Але це дрібниця. Це дрібниці, я, безумовно, там мікроатом у всій цій системі і бачу дуже мало, дуже мало, але підготовка кадрів, ну, з ким я спілкуюся, так, в Україні, з експлуатантів цих машин, ну, вона, ну, не, не на висоті, скажімо так. Не на висоті, і вже я <laughs> чимало там чую, бачу історії про те, що там видаляються звідти зайві деталі, які комусь там заважають.
І, тобто, я до чого кажу, так, до того, що, в принципі, дуже подібна так ситуація, там, як з автоматом Калашникова і там е, західною зброєю, яка вимагає до себе обережного поводження, систематичного чищення, ставлення дбайливого. Так? І, ну, багато хто там все ж таки віддає перевагу Калашникову, так? Ну, зокрема, з українських вояків, бійців. Чому? Тому що він багато спокійніше ставиться до бруду, там, вологи і всякого такого. Так само і а, тут. Очікувати на системний, всеохопний, високоякісний е, підготовчий підхід щодо експлуатантів машин, ну, я особисто не сподіваюся, я на це не розраховую. Так. Тобто я вже бачу і думаю, це буде продовжуватися, що взагалом і цілому це не іншоземці експлуатують іншоземні машини. Це наша плоть від плоті, це ті самі, по суті, люди, що експлуатували цю техніку і там пересаджуються або там сідають з нуля, але такі самі плоть від плоті наші, так, як і їздили на, їздять на нашій техніці з тими самими, скажімо так, сильними і слабкими сторонами. І те саме стосується і ремонтників. Так? Тобто за однією машиною і навколо однієї машини там е, чималий штат людей, які прямо чи опосередковано впливають на її стан, успіх бойових операцій. І те, що я за чотирнадцять місяців побачив, так, в своїй роботі, безпосередньо наживо і вивів зі спілкування з іншими людьми, переконує мене в тому, що маловірогідно, маловірогідно цій техніці буде приділена та увага, якої вона вимагає. Так? Разом з тим, разом з тим, у мене зі спілкування, знову ж таки, з людьми, які там підход, проходили там різну підготовку, експлуатують різні типи цих машин, склалося враження, що е, західна техніка, вона більш вузькопрофільна, більш е, вузького спектра призначення. Тобто вона створена працювати в певній е, системі, з, зі значно більшою кількістю інших елементів, ніж радянська машина. Тобто, я про що кажу? Про те, що у радянського Б М П, на мою скромну думку, з того, що я зрозумів, я повторюся, я не претендую на експертність, на <laughs> тим паче істину в останній інстанції. Я просто ділюся досвідом, думками, тими, які в мене визріли на сьогоднішній день. Тобто спектр використання застосування радянської бронетехніки, він вимагає менших елемен-, меншої кількості елементів до підготовки і менших, меншої кількості елементів підтримки. А в наших реаліях, коли це все накладається на п'ятсот мільярдів людських факторів, так, найрізноманітніших, від дяді Васі, який там якусь там солярку парафінізовану поставив, і закінчуючи мінометниками, які там цифру схибили і собі за шиворот накидали, так, мін. Усе це в реаліях тих, тієї війни, так, яку я бачу, надає мені більше, скажімо так, віри, впевненості і надії все ж таки, як не дивно, у радянський, у радянський військпром, в, принаймні в частині бронетехніки. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що, ну, хіба що, ну, вони дійсно збираються нагнати, забезпечити допідготовку, постпідготовку, супутні. Це все купа людей, купа знань, купа навчання, купа ресурсів для того, щоби ота Б М П, так, західна, американська, працювала в цій системі, в якій вона створена і в якій вона оптимальна і однозначно, безумовно, краща за радянську. Хіба що так буде, ну то, мабуть, буде, але ну, на тридцять п'ятому році життя, чи скільки там мені, вісімдесят вісьмий, восьмий, двадцять третій, ну так, на тридцять п'ятому році життя я все ж таки дуже сумніваюся, що так буде, принаймні в перспективі найближчих там п'яти, десяти, <laughs> скоріше за все, двадцяти-тридцяти років. А техніка радянська, пострадянська, вона, повторюся, на мою скромну думку, вона більш різнопланова, універсальна, все ж таки більше нам звична з усіма своїми хибами. І, ну, це не кажучи вже про співвідношення ціна-якість, так, має відпрацьовані технології.
там, ремонту, забезпечення. Це все до чого я веду? До того, що питання техніки, воно нерозривно, нерозривно пов'язане з питанням кадрів, з питанням навчання, підготовки, мотивації. І належним чином підготовлений екіпаж на належним чином підготовленій радянській техніці, яка, на секундочку, має суттєвий запас модернізації. І це, ну, це важливо пам'ятати і мати на увазі. Радянська техніка, зокрема Б М П один два, так, має суттєвий запас, ну, для модернізації і подальшого використання. Так от, належним чином підготовлений екіпаж на належним чином підготовленій машині вмотивований екіпаж тверезий, адекватний. На мою скромну думку, він більш перспективний задля оборони і відвоювання території України, аніж е, радянська техніка, аніж західна техніка, пардон, в тих реаліях нашого суспільства взагалі і мікрокосму Збройних сил, зокрема, який є на сьогоднішній день. Тобто вся ось ця система, так, з нескінченною кількістю людських факторів, я боюся, що дуже швидко нівелює, нівелює по факту і в кінцевому рахунку ті паперові, номінальні плюси тактико-технічних характеристик, ну, західної техніки. Так? Я, можливо, навіть хотів би помилятися і, мабуть, був би втішений там побачити за рік, два, три, п'ять, що так, я помилявся, все у нас на високому рівні, все працює, все забезпечується, все у нас західне в топчику, ми все відвоювали. Але я Попри те, що митець все ж таки <laughs> достатньо таки людина приземлена, і те, що я бачу станом на дев'ятий рік війни, так, і чотирнадцять місяців її загострення, і тридцять з хвостиком років незалежності України, а я це все бачу в ретроспективі і в перспективі, воно це все в сукупності не змушує мене в те вірити і сприймати те за робочу позицію. А ці залізяки ми знаємо, вони насправді достатньо пристойні, але вони дуже і дуже і дуже страждають від неналежних, неналежного до них ставлення, від величезної кількості тих, хто з ними взаємодіє. Я особисто, ну, як людина, яка звикла мати своє, так, я би все ж таки вважав би за доцільніше не стільки, так, не тільки, <laughs> не стільки просити там допомоги у когось там десь за кордоном, скільки сконцентруватися на тому, що насправді не так і складно. Це готувати належним чином екіпажі, контролювати їхню роботу і забезпечувати належним чином відновлення, модернізацію абсолютно знайомих нам машин. Буду радий вашим думкам, зауваженням, конструктивній критиці в коментарях. Також радий вашим вподобайкам, підпискам, розповсюдженням. Це все підтримує україномовний контент в інтернет-просторі. Дякую за увагу. Благодатного вечора. Слава нації! Перемагаємо!